У Андрушівській громаді вже кілька років триває конфлікт між підприємцями та міською владою. Справа у тому, що після реконструкції ринку частина продавців втратила свої торгові місця або була змушена переміститися в інші зони.
В січні дві тисячі двадцять першого року спілка приватних підприємців звернулася до міської ради, щоб ми надали їм дозвіл щодо виготовлення плану схеми на облаштування базарчика в районі автостанції. Оскільки це земля комунальної власності міської ради, і вона була передана в постійне користування Андрушівка Комсервіс, вони звернулися з таким проханням, ми на виконкомі прийняли рішення, дали їм дозвіл, і приватні підприємці замовляють в ліцензованих структурах план-схему щодо облаштування території автостанції під майданчики, торгівельні майданчики.
Аби отримати свої торгові точки після реконструкції ринку, підприємиці мали подати до міської ради звернення. Таку процедуру проходила Галина Самборська, яка орендувала місце на ринку вже понад тридцять років. Однак отримала відповідь – ваші документи не в порядку і вільних місць вже немає.
Ми зробили цей план схеми і все. Я там є на плану, є, є там на всьому. Я заплатила кошти за, за свою торгову точку. І до цих пір я не можу отримати документи. Ні паспорта прив'язки і нічого я не можу отримати.
Міська влада у свою чергу запевняє, більше половини приватних підприємців, які здійснювали хаотичну торгівлю, не сплачували податки та не були зареєстровані як ФОП.
Візьмете в них документи, то вони навіть в порушення законодавства, вони не мають права там торгувати взагалі. Бо у них свідоцтво на право, да, де вони можуть торгувати, виписано, у нас є базар на Житомирській, і їхнє свідоцтво виписано, що вони можуть торгувати тільки там. Тобто вони вже тут, будемо казати, протизаконно торгують.
Підприємці неодноразово зверталися до міськради з проханням надати їм нові торгові місця. Посадовці ж пропонували їм торгувати на альтернативній локації, а саме на будівельному дворі, що розташовується поруч. Проте, за словами Галини, ці місця не обладнані необхідним для роботи.
Це не ринок, це просто як отстой. Тут ринку нема, такого як документів на цей ринок, нема нічого тут. Нема тут ні води, нема тут туалету там десь далеко, такий просто желізний, просто, просто такий туалет. О, а тут нема ні води, нічого, ніяких условій даже для цього, щоб це був ринок.
Підприємиці намагалися продовжити діалог з міською радою. Іноді емоції брали гору. Одна з підприємиць надала нам запис телефонної розмови із Андрушівським міським головою Галиною Білецькою.
Ми будемо вам перешкоджати, як тільки зможемо. Переривати асфальт, висипати щебенки. Ми не дамо вам там працювати. Сидіти на голові отак, як ви сидите, і хамство себе ведете по відношенню до людей і до міської ради, так не буде.
Я роблю вам китайське попередження.
Незважаючи на конфлікт з міськрадою, продавчині все одно продовжували торгувати зі своїх контейнерів. За словами Галини, аби змусити їх покинути звичні місця, до ринку навіть приїжджали представники спецпідрозділу ТОР разом із правоохоронцями.
Йде- Йдуть суди, товариші, йдуть суди, контейнера викрали, побили, викрали товар, кримінальна справа йдеться у судах, усьому, а вони викрадають контейнера. Люди, це, розумієте, це жах, жах. Чому вони уночі приїжджають і вночі викрадають вагончики людські, б'ють їх, викрадають з товарами їх. От у мене цього контейнера викрали теж вночі. У мене був, був товар. Я привезла на З С У товар. У мене викрали, вирвали замки, викрали цей баула із товаром. До цих пір кримінальну справу, що викрали мене товар, ніхто не відкрив. Не можна її відкрити. Ми подаємо, а її ніяк не відкривають.
До редакції С К один з подібною проблемою звернулася і Ніна Гриценко.
Андрушівська міська рада подала мене до суду, нібито я неофіційно зайняла землю і не маю паспорта прив'язки. На цьому базарі я стою вже до двадцяти років, абсолютно з усіма дозволами, і план є. На плані указано мої місця, і договори складалися всі повністю. У мене є всі квитанції до сьогоднішнього дня. Вони кажуть, що я сама зайняла землю, не маю паспорта прив'язки і щоб я її звільнила цю територію.
Зазначимо, Ніна Гриценко не надала нам жодних документів, які б підтверджували її слова. Тому ми не можемо стверджувати, що жінка діє в рамках законодавства. У міській раді ж кажуть, що ця підприємиця не має дозвільних паперів для торгівлі на реконструйованому ринку.
Останній суд, який ведеться зараз прокуратурою, це останній вагончик, який стоїть самовільно, не, без ніяких документів дозвольних, без облаштування того, що ця тимчасова споруда має відповідати плану схему. Ця людина не зареєстрована як ФОП, це не, я маю на увазі останній вагончик, який там зараз стоїть. Да? Тому прокуратура останній суд на одинадцяте грудня, я думаю, що він буде теж позитивно, оскільки шістнадцять судів уже ми виграли, виграла прокуратура.
Отож, чи повернуть підприємиці свої торгові місця, наразі невідомо. Однак вони готові боротися до останнього. Валентина Петрук, Ілона Усатая, телеканал С К один.